Так, тільки що закінчили встановлення міжкімнатних дверей щитових. Ось так вони виглядають. Двері з четвертю. Ось така четверть на дверях. Замочок. Тут в санузлі у нас ось так вони виглядають. Був розпуск. Влаштую ось такі двері. Потім у нас тут дверка. Ось такі гарненькі двері. Двері бюджетні. Так, ціна питання за двоє дверей 23 тисячі гривень. Це вже за все з фурнітурою, з монтажом. І також зробили цільні коробки на всю товщину стіни. Також закриваються вони м'ягенько. Раз, за рахунок пластикового язичка вони закриваються м'якенько. Ось і тут так само раз. Ну, кому цікаві, тут також цільна коробочка в санвузлі. Кому цікаві такі двері, звертайтеся. Поставимо. Ось так.